Коли добро стикається зі злом, добро завжди перемагає. Проте кожна перемога має свою ціну. сто п'ять людських життів. Такою була ціна боротьби за нашу гідність. Їх жертва – це щось більше, ніж боротьба, навіть більше, ніж ненависть, адже це любов.
Плине кача по тисині,
Любов до своєї батьківщини та до свободи, любов до незалежності та до блакитного українського неба, яке в нас вже котре століття намагаються вкрасти.
кача.
І навіть сьогодні нам, українцям, доводиться виборювати своє право на свободу, своє право на гідність, своє право на власне визначення свого майбутнього.
Залаєш ми в злу годину,
І ми виберемо їх, виберемо заради наших дітей та заради тих, хто вже поклав своє життя на вівтар цієї боротьби.
в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми?